Витончений стиль, потужність та комфорт. Все це про Kia Optima. Ця машинка дві тисячі чотирнадцятого року. З мотором два і чотири бензин. Тому їде вона так, що тільки тапочки сверкають. Чорненька, гарненька, тонована, ну просто цяця. Авто з пробігом сто п'ятнадцять тисяч, на гарних дисках та на зовсім новій зимній гумі. Має противотуманні фари та якісне світло. А тепер до салону, там цікаво. Салон у нас світлий, підігрів та регулювання дзеркал, стеклоподйомники, кожаний салон, мультикермо та коробка автомат, двохзонний клімат-контроль та сучасна медіасистема. Автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. Ціна цього автомобіля десять тисяч триста. Телефонуйте за номером та домовляйтеся про огляд. Це твоє авто.